Мы уходим, нас условно, условным образом как будто обманули. Тобто ми, ми з вами розраховували на одно, нам говорять совершенно другое. Нам с- він там всюди, в нього якісь другі оборудки, не совсем зависимо від е, там, міського бюджету. Але е, у нас є дуже великий ризик, дуже великий ризик того, що там може дійсно посісти місце проросійська паскуда. Мы уходим, нас
Що ж, сьогодні знову поговоримо про деяких людей, які мають безпосередній вплив на Україну, на ситуацію в Україні. Не можемо, мабуть, вже, вже за останній час кожне інтерв'ю звучить прізвище Трампа. Ми його вже і так подивились, і, здається, вже закінчимо на ньому. А ні, з'являється якась ще ситуація, яка змушує нас повернутися саме до нього. Тому зараз це інтерв'ю розпочинаємо теж з питання, яке буде стосуватися Трампа. Чи на сьогоднішній день а, однією з вимог Трампа є що повна здача Росії українських територій? Тому що офіційно ніби про це не говорять, говорять, що просто про території йде мова, про які саме не уточнюють, чи саме всі окуповані території просить Трамп повернути, не повернути, а дати Росії і забути про них.
Судячи з риторики Трампа, це вже е, людина дещо навіть зрозуміла. Судячи з риторики Трампа, я думаю, він буде продавлювати, продавлювати а, нашу сторону про дійсно визнання майже всіх окупованих територій російськими. Це перший момент. Другий момент, максимум, на який ми можемо дещо розраховувати. А скажу, от, от зараз слухатися треба. А максимум, на який ми можемо зараз розраховувати при такому розкладі саме зараз, потому що, давайте так, все може перевернутися і так далі, тому що деякі зони можуть оказатися условно сірими, якими буде, які Трамп буде е, е, типу, під контролем Америки. Это пока самое большое, на що ми можемо сподіватися. В любом случае, я впевнений, що наша сторона буде бодатися за території, але, на жаль, я полагаю, що, на жаль, не все, що було нашим, я вже не говорю за, е, що там, дев'яносто четвертий рік чи дев'яносто другий, я трохи з датами у мене не, не тримається, в общем-то, в голові.
Угу.
Вот, е, за це я вже не говорю.
Ну, з дев'яносто першим, коли Україна стала незалежною.
Угу.
Так.
Вот, я за це вже не говорю на даний момент. Дай Боже, щоб ми всі забрали хоча б на двадцять другий рік. Е, Але щось мені здається, що тут теж будуть складнощі. Так.
А, м- моя це пентаклі, це земля, це гроші і так далі. Моя земля і а, королева мечей, і карта недовольства, карта утраты. Тобто, то, що я говорю, плюс колесница, отдайте, отдайте либо им, либо э, мир, ну, условным образом, то, про що говорю, що ми беремо це як сіру зону, де буде панувати условным образом Америка, і буде робити все, що вона там хоче. Тобто у нас ми ті в ситуації, коли, скоріш за все, будуть давити, давити на то, щоб майже всі, не сказати, щоб всі території, майже все. Я думаю, що Донецьк, Луганськ так точно. Я думаю, що а, по, по Крим точно так же. А вот я трошечки не розумію на рахунок Маріуполя, м, по, поки що не розумію. Вот, але от, от ці території, скоріш за все, скоріш за все. Мы уходим, нас условно, условным образом как будто обманули. Тобто ми, ми з вами розраховували на одно, нам говорять совершенно другое. Нам спочатку вливали одно, будут говорить другое. Ну, у нас, конечно же, а, позиция м, отстаивания своих прав и так далее. Возможно, мы с- будем або придумаем, або будуть рычаги того, чтобы хитрить, либо найти якісь давление и так далее, потому что карта хитрости а, выпадає. А, Вот одна из карт кражи. Не знаю, каким образом мы можем украсть території наші у, у, у Росії на даний момент, якщо ми говоримо з цього, якби б, з цієї сторони політичного, скоріше, е, перетягування, не знаю як, але можливо, що та де-то буде в цьому випадку. Але давайте так, тиск по поводу віддавання територій, да. Поки що, а, краще, на що ми можемо сподіватися в ситуації, яка в нас складається на зараз, це ней- нейтральна територія, сіра зона, сіра територія і так далі. Бо там, де Трамп може гарантувати Росії условным образом безпеку, що вот тут, вот, вот тут, вот вас там ніхто трогать за цими територіями не буде, тому що отут, от, бачите, сіра зона.
А якщо Україна відмовляється від е, цих е, угод, які пропонує власне С Ш А, що тоді? Ми лишаємось повністю без допомоги і підтримки С Ш А?
Угу. Судячи з риторики Трампа, десь так скоріш воно і йде. Я ж говорю, он такой классный, интересный, думаю, сейчас він всім Ц У роздасть, що кому треба робити, знаєте, і всі будуть слухати і робити це не беспрекословно.
Угу.
Ага. Вот. І вони ж недавно заявили, що якщо буде дуже тяжко, вони вмивають руки. Вот вам вся політика.
Так. Якщо ми відмовляємо. Альона, ви екстрасенс. <laughs> А, ми з вами, ми з вами, м, вон, м, бідні ходимо під храмом просить милостиню, ну, конечно, у других. Е, негарне, ем, я розумію, що негарно, як я говорю, но тем не менее, як показують карти, так і так. Да, ми з вами будемо отримувати допомогу від інших людей, тільки єдине, що я розумію, що да, нам підставить своє плече м, Великобританія, я розумію, що нам підставить своє плече Є С, тому що воно теж в цьому зацікавлене. Е, Єдине, м, в мене поки що, ну поки що, Є С може, може, якщо, ви знаєте, это палка о двух концов снова, потому що ситуація може разворачиваться по, по, по-разному, да? А якщо перестане шевелиться Америка, може зашевелиться более, более точечно и более хорошо Е С, потому что иногда для того, чтобы Европа за, зашевелилась, им надо, чтобы кто-то либо отошел, либо сказал: "Ребята, сами, все там сами себе в своєму курнику, а там розбирайтесь", да?
Мгм.
Вот, це перший момент. Другий момент, я не впевнений, що Європа може нам дати е, настільки хороші або чіткі або гарантії безпеки, або гарантії якоїсь допомоги, якщо що далі. Вот тут у мене, вот тут у мене трошечки непоняточки. Ну, і по суті, ми з вами, да, м- ми з вами будемо дружити з другими совершенно, но допомога, а, м, допомоги буде менше. Країни її збільшать, да, допомога далі буде, да. От тільки що вона, вона буде якоюсь, я не скажу, а не такою. Я не розумію. Може бути, це може бути той момент, що нам дають не не то оружие, либо, знаєте, ну, нам, м, по-моему, и не давали прям передовые технологии, конечно же, да, но э, нам дают либо чуточку не то, либо не ту якість, либо то, що нам і, і не дуже треба, не дуже актуальне.
Мгм.
Тобто, от, от якось от так.
Ну, по суті, це такий вибір без вибору для України.
Да, да, это выбор без выбора, и это один, одна из э, рычагов давления на нас. Да.
Чи наважиться Трамп на візит до України? Тому що Зеленський його запрошував, він відмовився. Можливо, він все ж наважиться і потім змінить свою точку зору і позицію.
Карта хитрості, я буду юлить. Немає, е, давайте так, у нього немає е, е, внутрішнього бажання сюди їхати в принципі свому. Щас. Питаю, при каком раскладе Трамп може до нас завітати з візитом? Якщо ми йому что-то хорошее, жирненькое, прекрасное предложим.
Угу.
Тобто, якщо ми до нього з якоюсь там пропозицією невесть какой, он, слушайте, да, давайте я прям приїду по это, знаєте, колача тобі винесемо. <laughs> Ой, господи, это, да, давайте я прям. То есть він може приїхати тільки з моменту того, що, я не знаю, ми з ним подружились як лучшие подружки, так сказать, да, або ж ми йому е, так е, почесали то эго, що людина навіть прям, боже, я прям приїду ради этого момента, только если вот об этом. А так,
Мгм.
а так он буде все время пытаться находить отмазки.
Ну, це було насправді очікувано, дива не сталося.
Мгм.
А зараз хочеться поговорити про ще одну людину. Буквально там тиждень, два тижні тому знову це прізвище почало з'являтися в багатьох пабліках. Це мер Києва, це Віталій Кличко.
Мгм.
Почали казати, різні цифри з'являтися, що суми величезні пропадали з бюджету міста. Чи загалом причетний Кличко до всіх цих корупційних схем, які відбуваються в місті, які безпосередньо пов'язані з членами його команди?
Що-то він собі з того мав. Але, що хочу сказати, не всюди, не всюди фігурує і прям не всюди фігурує його ім'я. Свої схеми, а, этот, а, значит, це у нас дьявол, да, и главный, как главный сидящий, смотрящий и так далее, да? Окей, свої схеми там є, всі, п- всі про них о, і неодноразово говорили, і так далі. Вони є. Да, якісь гроші тіньовим аспектом в нього теж є, але я не скажу прям про всі про всі схеми і що він е, там в тих схемах ва, прям во всіх участвує. Ні, н- вообще не.
Чи загалом тоді готується заміна мера або його команди? Ну, або і того, і іншого одразу.
Мгм. Ну, потому что там проходит по четверке пентаклей, поэтому я би не сказав, що він там всюди. В нього якісь другі оборудки, не совсем зависимо від а, там, міського бюджету. Там ще ж воно, ви знаєте, як воно ж происходит. На горі виписали один чек, а до, до кінця дійшов <laughs> совершенно, совершенно копейки, так сказать.
Угу. Так, але, але тут тоді питання, якщо він дійсно багато в чому не причетний, чи зараз він займається питанням заміни своєї команди, тому що вже є цифри, вже є офіційні дані, що є таке розкрадання з їхнього боку.
Поэтому. А, вот, кстати, а